Огляд створення призначення з запитанням і варіантами відповідей в Google Класі. Як можна організувати рефлексію із швидким підбиттям підсумків? Приклад завдання ви бачите на екрані. Я хочу привернути вашу увагу до того, що це призначення має спеціальний тип, який має назву запитання з варіантами відповідей. Адже в Google Класі, крім того, що ми можемо створювати завдання на обмін файлами між викладачем та студентами, також є можливості збирати короткі відповіді, де учні пишуть свої відповіді в розгорнутому вигляді на запитання, або е, організувати е, опитування з варіантом для того, щоб надати можливість з контрольною чи навчальною метою учням зробити власний вибір. Приклад призначення, яке наразі буде організовано, ви зараз бачите на екрані. Тобто Google Class через запитання збирає відповіді на актуальне запитання. Викладач бачить таку статистику у вигляді рядків із відповідними кількісними показниками. Як таке призначення організувати? Будь ласка, увага на екран. А вже ж ми починаємо із Google класу в режимі викладача. Натисніть зліва угорі кнопку «Плюс створити» і оберіть зі списку запитання. Наступний крок – потрібно копіювати назву, а вже ж сформулювати запитання. І е, наступний крок – змінити параметр з короткими відповідями на з варіантами відповідей. А вже е, тоді е, копіювати або писати власні варіанти, які ви вважаєте за потрібне запропонувати вашим учням-студентам для організації такої рефлексії чи підбиття підсумків. Таких варіантів може бути довільна кількість, ви їх можете змінювати, переміщувати. А вже ж це лише актуалізація, тобто автоматично правильна відповідь не перевіряється. За підсумками ви, як викладач, будете бачити лише ось такі рядки з кількісними показниками. Як тільки запитання є сформульованим, додаткові параметри, які можна налаштувати, це чи будуть студенти також бачити підсумок відповідей за поставленим запитанням. Якщо це рефлексія, то так, ви можете такий параметр налаштувати. Якщо це контрольне запитання і ви бажаєте побачити відповідь індивідуально кожного, то такий прапорець, а вже ж знімайте. Не забувайте, що є можливість додавати ще й приватні коментарі, а організовується це запитання саме таким чином.